Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі оренду офісного приміщення в центральній частині міста Черкаси, е, бульвар Шевченка, двісті шістдесят вісім дріб два. Ось для орієнтиру можна пройти по ось цій алейці від бульвара Шевченка. Вон там бульвар Шевченка, буквально сорок-п'ятдесят метрів. І давайте зайдемо в будівлю, подивимось наш кабінет. Приміщення площею вісімнадцять квадратних метрів, обладнане електричним опаленням, санвузол спільний в коридорі. От, підійде під офіс, от, також під послуги салона краси от, і тому подібне. Е, Доступ до приміщення цілодобовий. От. Більше подробиць можете прочитати в описі до відео. Дякую за увагу і запрошуємо на перегляди.